Вітаю, друзі! Ви на каналі Dacha T V. Ну що, друзі, прийшла зима і на наш ставочок. Схід України, Харківщина. Сьогодні у нас сніг. Як вам? На Західній Україні пройшов вже давно, а у нас сьогодні. Ну що, поговоримо за наш ставочок сьогодні. Ось такий ставочок. Всю рибу ми пересадили в цей ставок. Середній наш ставок з плівкою спустили. Всю рибу пересадили. Там миємо, очищаємо все і будемо запускати туди лина, линок і карп, напевно. Дуже багато розвелось там мілкої риби. Е, ну, вирішили, прийнято рішення запустити. Ну, а цей ставочок вже зариблений і добрали трохи рівня. Альтаночку нашу бачили. Е, будемо з ночовочкою тут рибалити. Ну, все, підписуйтесь на канал, все покажу. Так, біоплату зробили. Зробили біоплата, така яма відсійник. Тут будемо розводити рослини, можливо, жаб. Добирається, фільтрується і стікає відразу. Як вам? Ще що зробили? Побудували будинок для... Почали прилітати дикі качки. І хочемо приручити їх. Вийде в нас, не вийде, подивимося. Подивимося. Е, ну, зробили високо, зараз покажу. Зараз покажу. Зробили високо. Що це там риба? Так, бачите, да? Хочемо опустити. Якщо в когось є дикі качки вдома проживають, схожі на дикі качки з розкрасом, можу купити у вас пару. Якщо, можливо, качка сіла е, на яйця, можу купити у вас е, цю качку з яйцями. Е, хоч, хочу посадити її в цей будиночок. Зроблю його нижче, напевно. Опущу, щоб оці планки, які торчать, я їх робив, щоб сідали качки, щоб вони були у воді наполовину. Е, посажу качку, а можливо куплю пару маленьких і буду їх тут приручати, підгодовувати. Не знаю. Старі прилітають, ну, Олексійович їх лякає і заганяє. Незрозуміло. Вони не... Я й зробив так, щоб ні лисиця не підійшла, нічого не підійшло. Подивіться, все в воді. Ну, не знаю. Напевно, не приживуться дикі. Старі наші.
Ну що, до пеньочка добрали рівень, бачите, да? Наш пеньочок. Е, колись цей пеньочок був повністю в воді. Зараз ми його не можемо добрати. Не виходить у нас добрати рівень води. І насос вже не те качає. Так що водолій. Не подобається мені цей водолій. Дуже через час пропадає е, моща його. Раніше він видував, дуже такий напор був сильний. А зараз не те. Не те. Так, запустили ми ще раків. Десь. Ну, не знаю. Раків двісті тут вже у нас е- дуже багато раків з ікрою. Ті, ті, які ми запускали в минулому році. В минулому році запустили е- без ікри, а в цьому році вже бачив, ловив з ікрою. Так що вже буде нерест і раків у нас. Риба також, я думаю, віднереститься, так як рослини в воді. Пам'ятаєте, так? Я вам показував. Я вам показував рослини. Не було рослин в воді, риба не нерестилась. Тільки ми висадили там, бачите, да? Біля нашого будиночку, біля качок є рослини. І тільки вони побачили рослини, пішли в нерест. Так що це дуже важливо. Завжди повинні бути рослини, коряги якісь, тоді риба буде нереститися. Друзі, показав вам і ставок, і пасіку. Е, сьогодні мінус шість, і потім вже буде потепління. Тоді вже піде і бджола, і риба на розвиток. Все, друзі, до зустрічі!